У світі багато простих речей. Лопати. Вони бувають різними. Садова, совкова, дитяча. Але є інша лопата. Її ми використовуємо, коли вирушаємо на позицію. За короткий час риття виходить окоп, де можна сховатися від куль. Якщо танк проїде над таким окопом, є висока ймовірність, що він не завдасть солдатові жодної шкоди. Ми зариваємось в землю все глибше, а потім з'єднуємо окопи зі своїм товаришем. За кілька годин окопи всіх стрільців підрозділу об'єднуються в позицію. Коли під рукою немає сокири, лопатою можна розрубати буханку замерзлого хліба. Солдат використовує лопату як весло, коли переправляється через широку річку. Якщо в нас кінчаться набої, ми знову скористаємось лопатою і підемо далі. А коли отримаємо наказ зупинитися, дістанемо її і побудуємо навколо себе незламну фортецю. Цю фортецю захищають сухопутні війська України, наші війська.
Сьогоднішній навчальний рік ми зустрічаємо у новому форматі. Україна виборює свою незалежність, право на існування і право на життя у протистоянні з однією з найпотужніших армій світу і платить за це найціннішим – тисячами людських життів.
Відкрий очі, не бійся. Подивися на мене. Подивись. Не бійся, все буде добре. Я тебе захищу. Дивись. Це мій талісман. Він буде оберігати тебе і твою маму. Ти мені віриш? Треба йти.
І за правилом доброго тону, як за правилом доброго ременя, згадаю, з якого я племені, пригадаю, з якого міста, я чекаю на своїх героїв. Мене просто нема де сісти, написати свою промову. У мене немає дому, у мене немає дому, у мене немає дому. Гей, люди такі, люди такі осуди, за день свої бетонні соти, а де шикуватись, слуханути людям першу, другу сорту, а люди такі, люди такі, сотнями в тандемі зі своїми відсотками, з третього, сьомого герцями, герцями, сповнюють все сенсами, сенсами.
О!
Слава Україні!
Героям слава!
Це вам!
Дякуєм.
І ще просили передати.
Добралися все ж таки.
А ми люди такі, ми люди такі, люди, ми, ми, а ми люди такі, ми люди такі.
Війна як ніколи згуртувала українську націю, мобілізувавши усі її сили на відсіч ворогу. Війна дотронулась до кожної родини, стала частиною нашого життя, а перемога у ній стала спільною метою усього українського народу. Кожен українець має рахунок на цій війні і свою історію боротьби, що у сукупності складають нашу спільну історію супротиву.
За час війни в Україні загинуло не тільки десятки тисяч військових і цивільних, але й тисячі з них отримали травми від ран та втрати кінцівок. Однак наші військові є справжнім прикладом мужності і сили.
Саме завдяки З С У, воїнам, які пішли воювати, ми маємо змогу жити, творити і працювати. Вони захистили нас, і їм ми завдячуємо мирним небом над головою.
Ніхто в команді не розігрував м'яч краще за мене. Увірватись у штрафну, віддати пас на нападаючого. Це були мої фішки. Ми саме збиралися з командою на чемпіонат серед юніорів, коли все почалося у Слов'янську. Я не міг залишитися осторонь і зробив те, чим досі пишаюсь. Я віддав свою мрію заради мрії про вільну країну. Я мріяв, а ти зможеш.
Україна все зможе завдяки вам, ветерани.
В Україні діє мережа таких закладів та центрів, які займаються не тільки відповідальною діяльністю, але й допомагають нашим військовим психологічно. Запрошуємо кожного долучитися до нашої акції, яка відбудеться з дев'ятнадцятого по двадцять третє вересня дві тисячі двадцять другого року.
Вже неодноразово працівники нашого училища брали участь у благодійних акціях на підтримку одного з шпиталів Вінниччини, де перебувають на реабілітації українські військові. Тож закликаємо вас до активної участі в акції.
Інколи просто наша увага та просто підтримка допоможуть військовим, а ми вкотре відчуємо радість від того, що стали корисними, а наша допомога стала важливим вкладом у майбутнє нашої держави.
Україна має героїчне історичне коріння незламності і захисту нашої культури, самобутності і несе у світ меседж. Україна – це незалежна, вільна країна, яка бореться за себе і за увесь світ, та обов'язково переможе у цій битві. Слава Україні!
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну хе-хе розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.
Калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.